Добренький вечір. Дивіться, яка красота. Тільки трошечки сонце зайшло. Так прохолодно стало. Це я поливаю квіточки. Включила там воду, щоб полити оце все. І я вам розказувала, що до мене ходять зайці, що тут нутрії, коти і всяка всячина. Дивіться, що придумала. Це старий такий кусок бляхи. У мене були кролячі клітки. А це внизу так от воно, бачите, перегнуте. Отак от внизу воно стояло і ринви вісили. І це. І це я таке придумала, ви гляньте но. Перегородила і хай попробує, перескочить одне з другим. Але ж три, три еустоми, що в мене тут теж вже переїли. Дивіться, одна. Так, друга тут, о, бачите, нема одної, по три саджено. І в цьому горшку, о, тут, о, отут. То вони мені зроблять, <laughs> нападуть на квітки, слухайте, от що робить. Це капець, слухайте. От тут живності кругом мене. Да, я була сьогодні, підливала кавуни знову водичкою теплою. То я побачила, що там в мене шкода нароблена. Вчора бачила і сьогодні ще подивилася. Глянь, така краса ввечері. А, яка гарнота! І ці вже розцвітають більше і більше. Голубий колір маю в виду. І от. Та й такі діла у мене із, із, як сказати, <laughs> із звірами. Так що будемо бачити завтра, чи квітки всі остануться. А, і отут о четверту. То значить чотири. Раз, два, три, чотири. Отут же ж було три квіточки. О, он вони ростуть. Бачите, я садила по три. Оце таке. Як вони мені завтра поїдять тут, о, на зло, що я там перегородила, то не знаю. Але я відкривати двора теж не буду. Я не можу е, город туди, дорогу на город. Я не можу відкрити. Е, не теплицю оставить відкриті двері, мені треба чимось мостить, щоб туди нічого не залізло. Да що це таке робиться? А ну хочу глянути на це. Ух, дивіться, все в бутонах. Все в бутонах і вже колір появляється, бачите? О.